Олександр віддав військовій службі вже 7 років. Останній рік, каже, звичайно, був найважчим, адже наша стрілецька рота військової частини 1241 постійно перебувала на передовій.
Все почалося з 3 квітня. Вилетіли в місто Луганськ, забезпечили охорону громадського порядку на адміністрації. Потім 3 травня провели перший бій. На той час тоді ще були напівсепаратисти, ну, і напіввійськові. Тоді ми вже починали розуміти, що на Луганщині і там на Донеччині вже працюють не тільки там сепаратисти, там і люди настроєні сепаратистським напрямком, вже були і військові кадрові.
Оснащення ворога було сильніше і морально наші бійці були не готові до такого кровопролиття. Найбільше нацгвардійці переймалися за своїх наймолодших побратимів.
Тоді саме важче було це, щоб не втратити когось з військовослужбовців строкової служби, так само контрактників. То що ми за кожного за них відповідаємо, як за своїх дітей.
Зрештою, всі труднощі не вдалося здолати легко, але, що найголовніше, всі повернулися додому живими.
Держава довірила нам саме критичні точки нашої неньки України. Думаю, що ми виконали свій обов'язок гідно, чесно. Шкода тільки, що наші поранення дотепер ще загоюються, деяких вже в нас в строю немає.
З Днем Національної гвардії, який віднині за указом президента України буде відзначатися щороку саме 26 березня, бійці вітали представники влади, бажали їм здоров'я та дякували за мужність. Нагородили грамотами, подяками та підвищеннями в службі. Хлопці ж вітання приймали скромно і з впевненістю заявили, готові повернутися в зону АТО, аби продовжити виконувати свій обов'язок. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.